Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, як забрати ен еф ті-шку від sei Network. Перша частина прикріплю десь тут, ми вже забирали цю ен еф ті-шку, є частина два, де ми можемо також забрати ще одну ен еф ті-шку від sei Network. По факту, цей відеоролик повинен був вийти в п'ятницю, але є інформація, що ен еф ті-шки вже повинні роздати двадцять четвертого числа. Не знаю точно, коли дедлайн, але знаю точно, що двадцять четвертого числа нам ці ен еф ті-шки повинні вже роздати. Давайте перейдемо ближче до теми, та я покажу, як забрати свою ен еф ті-шку. Переходимо на Omniflix, всі посилання будуть нижче під відео. Конектнемо Keplr. В кого немає Keplr, я рекомендую його скачати. Ми зараз конектимо гаманець до Omniflix і рано чи пізно Omniflix може нам нарахувати airdrop. Конектнемо, підтверджуємо. Повністю зі всім згоджуємося. Можемо бачити, що я свій гаманець під'єднав. Тепер можемо перейти в Keplr і подивитися, що є наша мережа Omniflix. Заходимо тут, де Cosmos Hub, опускаємося до самого низу і можемо бачити, що є Omniflix. Це наша мережа. За це нам можуть насипати airdrop. Далі, як нам взагалі забрати нашу ен еф ті-шку? Далі, як ми підконектили свій Keplr, заходимо на Omniflix ті ві. Це також посилання буде під цим відеороликом. Далі нам потрібно буде законектити гаманець. Ми можемо конектити і Keplr, і MetaMask. Кажу зразу, що немає різниці, через що ви будете проходити, чи через MetaMask забирати свою ен еф ті-шку, чи через Keplr. Різниці немає. Тому що якщо буде потрібно ця ен еф ті-шка на Keplr або на MetaMask, вона легенько зможе перекинутися. Не розумію людей, які там говорять, потрібно забрати цю ен еф ті-шку іменно на Trust Wallet, іменно на Trust Wallet. Якщо можна, дозволяє сайт забрати на MetaMask, значить це нічого страшного немає. Цю ен еф ті-шку можуть перекинути, можеш перекинути в будь-якій хвилині, в якій тобі потрібно на той самий Trust Wallet або з Trust Wallet на MetaMask. Різниці немає. Кажу зразу, я абужу ці ен еф ті-шки, в мене є плюс-мінус п'ять MetaMaskів і п'ять кеплерів. Зараз буду проходити через Keplr, тому що всі свої іменно MetaMask я вже прогнав. Вибираємо Omniflix, нажимаємо, теж даємо підтвердження всюди. Бачимо, що ми під'єднали свій гаманець. Далі нажимаємо на відео і проходимо весь квіз. Відповіді на цей квіз також будуть під цим відеороликом.
Все, коли ми відповіли на всі запитання, можемо опуститися нижче і побачити, що наш гаманець появився в списку. По суті, все, нам двадцять четвертого числа повинні зарахувати нашу ен еф ті-шку. Рекомендую прогнати як мінімум п'ять-шість, а то і сім-вісім аккаунтів. Це займає буквально дві-три хвилинки часу. Якщо ви проганяєте через Keplr, робите це через Keplr, але рекомендую ось тут під'єднати іменно Keplr, тому що MetaMask під'єднати не можна. За це, що ми під'єднали MetaMask, по суті, ми проганяємо свої кеплери, тим самим під'єднуємо цю тестову мережу, і за цю тестову мережу нам можуть нарахувати дроп. Це було коротко по факту про дроп від sei Network. Якщо відео було цікавим та корисним, постав жирного лайка. До нових зустрічей. Пока.